Вітаю всіх, хто нас дивиться в ефірі програми «Шлях до Європи». Важлива місія дипломатії в сьогоднішньому світі стає дедалі актуальнішою. Міжнародники-професіонали, дипломати з багаторічним стажем роботи навчають майбутніх працівників посольств і дипломатичних місій в університетах Сполучених Штатів Америки. Таку модель запозичили на кафедрі міжнародних відносин Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. За сім років від започаткування тут зуміли налагодити якісну співпрацю з консульствами, Міністерством закордонних справ України, міжнародними структурами і організаціями. Напрям міжнародні відносини в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника надає кваліфікацію політолога-міжнародника та перекладача. Випускники можуть працювати в апараті Міністерства закордонних справ України, дипломатичних та консульських установах, підприємствах з іноземним капіталом, міжнародних агенціях, центрах, фірмах. Студенти мають можливість вивчати одночасно кілька іноземних мов і на урочистостях до Дня української дипломатії в цікавій ігровій формі вони презентували свої успіхи.
Ah, du café, monsieur?
Oui. Un tasse de café. Que fatigué.
Alors, une tablette de chocolat. ¿Cómo estás, Mariano?
Gracias, yo estoy poco preocupado. Uh, hoy es el día difícil para mí porque participo en la cumbre de la Unión Europea. Hazme mi café, por favor.
First of all, I'm very happy to see you here. I'm very happy to see Mister Poroshenko.
Студенти кафедри міжнародних відносин Прикарпатського університету завжди є активними учасниками багатьох конференцій, імпрес, зустрічей, семінарів на найважливіші теми розвитку сучасної дипломатії, політичної ситуації, міжнародних аспектів у всіх сферах життя, глибоке суспільне мислення, аналітичний державницький підхід до справи, дипломатичні манери в спілкуванні – це ті основні напрямки, за якими навчаються студенти-міжнародники.
Міжнародні відносини, які вже мають свою традицію на Прикарпатті, є одні з наймолодших міжнародних відносин в Україні, мають можливість зустрітися з дипломатами, живими легендами, людьми, які творили українську дипломатію, мають можливість поспілкуватися з ними. А найважливіше – відчути свою причетність до української дипломатії. Більшість з них, можливо, і не буде дипломатами, але те, що сьогодні вкладається в них, те, що формує їхні знання, світогляд, воно є неоціненне для молодої людини.
Студенти кафедри міжнародних відносин Прикарпатського університету практикуються в посольствах, консульствах, Міністерстві закордонних справ України, міжнародних центрах. Крім того, викладають тут відомі дипломати-практики з багаторічним стажем Ігор Цепенда, Петро Сардачук, Степан Волковецький, Зіновій Куравський. І такий рівень викладання найвищий, бо він з власного досвіду. Про місію дипломатії в сьогоднішній ситуації в Україні.
В дипломатів особливо тяжка робота, бо з одного боку треба показати правду світові, що діється в Україні, і донести розуміння того, чого прагне український народ і українська дипломатія. А з другого боку, треба показати світові, що, на жаль, наш північний сусід сьогодні включив, якщо так можна сказати, всі негативні можливості для представлення України як держави, яка не відбулася, на їхній погляд. Україна була, є і буде, і це розуміє світ, і я переконаний, що у майбутньому все, як кажуть, стане на свої місця.
Отож сьогодні українська дипломатія як ніколи важлива для відновлення миру в рідній державі, для повернення територіальної цілісності в країні і вдосконалення міжнародних зв'язків в напрямку розвитку євроінтеграційних процесів. Свого часу великим дипломатом у налагодженні мирних міжрелігійних, міжнаціональних відносин був наш український митрополит Андрей Шептицький. Він завжди вчив шанувати іншу віру, закликав до миру, рятував єврейських дітей під час Другої світової війни, ризикуючи своїм життям. Ці повчання надзвичайно актуальні і теперішнього часу. дві тисячі п'ятнадцятий рік Українська греко-католицька церква проголосила роком митрополита Андрея Шептицького на честь сто п'ятдесятиріччя від дня народження владики. Андрей Шептицький розпочинав свою душпастерську місію у Станиславі, тому якраз в нас відбудуться основні заходи з відзначення такого величного ювілею. Пройдуть багатолюдні прощі в Крилосі та Зарваниці, в Івано-Франківську відкриють пам'ятник митрополиту, започаткують щорічну премію імені Андрея Шептицького для творів літератури і мистецтва на духовну тематику.
Митрополит Андрей Шептицький, направду, є дуже-дуже такою великою особою для нас усіх, українців, галичан, який працював для, для нашого народу в тому часі, коли Україна не мала своєї держав, державності. Він був тим мужем і церкви, мужем державним, бо він виховував і хотів, щоб ми трималися свого обряду, своєї церкви, щоб ми не забували української мови, українських звичаїв. Митрополит Андрей дуже працював на об'єднання церков, і то найбільше він працював на об'єднання східних церков. Він старався церкву вести таким, такою дорогою, бути лояльними, щоб бути відкритими для інших конфесій, їх поважати. Митрополита Андрея Шептицького ми бачимо, як він стає одним з оборонців єврейського народу, переховуючи навіть в палатах святого Юра дуже багато дітей, І таких впливових людей, які, які жили у Львові. Митрополит Андрей започаткував велеградські з'їзди, на які він запрошував якраз розділені церкви, більше єпископів православних церков, щоб вони десь так тут в Європі могли збиратися і обговорювати своє духовне життя і йти до того поєднання між духовенством, а опісля поєднання такого розуміння між всіма християнами.
сто п'ятдесятиріччя з дня народження митрополита – дата дуже символічна і знакова. Гідно відзначити її, я вважаю, це наш обов'язок, в першу чергу, перед світлою пам'яттю митрополита, перед всією громадою. Разом з тим, усвідомлюючи, що в сьогоднішніх реаліях наших, час неоголошеної війни, такі якісь надзвичайно гучні святкування, можливо, і не є на часі, ми разом з духовенством прийняли рішення про проведення комплексу заходів, передусім просвітницького, духовного та культурно-мистецького характеру.
Шлях до прогресивного розвитку України прокладатимуть молоді, креативні і високоосвічені люди. Важливо вчасно зорганізувати таку молодь навколо прагматичних цікавих ідей. Івано-Франківський центр польської культури і європейського діалогу та Фундація Підкарпатський інститут регіонального розвитку за підтримки Генерального консульства Республіки Польща у Львові організували практичний тренінг для молоді, де навчали, як започаткувати і втілити в життя проекти, в тому числі і міжнародні. сімнадцять волонтерів Центру польської культури повернулися з Ужгорода, де відбувалися такі навчання, з яскравими враженнями і набутим досвідом. В усіх високорозвинутих державах світу велику частку матеріальних, інтелектуальних, суспільних, гуманістичних інвестицій вкладають в розвиток людських ресурсів, особливо коли це стосується прогресивної молоді. Таку шляхетну мету переслідував і навчально-практичний курс з тем підготовки і втілення в життя проєктів. Ідея цього тренінгу під назвою «Я на так» польською звучить «Єстем на так», належить директору Івано-Франківського центру польської культури та європейського діалогу Мар'ї Осідач.
Протягом минулого тижня наші волонтери були в Ужгороді. Цілий тиждень займалися з тренерами з Польщі. Програма тренінгу була поділена на таких два блоки. Перший блок – це було два з половиною дні. Вони займалися інтеграцією в групі, вони розмовляли про те, що це, що це така група, вчились співпрацювати між собою. Наступний тренінг на, на тему проекту, що це такий проект, як його писати, Які ідеї придумати, які ідеї зараз актуальні.
Філософський задум фрази з назви фільму «Я на так» налаштовує від початку втілення будь-якого проекту на успіх. Так – слово домінуюче в досягненні позитивного результату. Програма тренінгу надзвичайно інтенсивна. За п'ять днів сімдесят дві години практичних занять, які проводили знаючі тренери практики з багаторічним досвідом втілення в життя великої кількості міжнародних проєктів, транскордонної співпраці, євроінтеграційних процесів. Кожен учасник тренінгу збагатився цим досвідом.
Вчилися працювати спільно, зорганізовано, узгоджено. Ми працювали над проектом. Ми шукали, також вчилися мати візію, будувати ідею, узгоджувати ідею, вміти розумітися між собою. Для мене було важливо зрозуміти, як писати добре проекти.
Ділилися на команди, і в ході різних ігор нас навчали командній роботі. І от завдяки такій командній роботі е, е, можна було зрозуміти, наскільки важливо от планування в групі, розподіл обов'язків.
Навчилася досить багато речей. Перш за все, це співпраця або праця в групах, в zespole, як це говориться по-польськи. Звичайно, була присутня на курсах тонка психологія, яка все ж таки об'єднувала людей в одну групу. Також було поняття, хто такий лідер, чим, як він може допомогти своїй команді.
У нас була ціль в результаті в кінці стати однією командою. В результаті у нас вийшло три проекти, які спрямовані на співпрацю України і Польщі. Здебільшого вони для молоді. І ми сподіваємося їх всіх три втілити вже цього року.
Учасникам міжнародного тренінгу «Я на так» вручили сертифікати, які стануть яскравим доповненням до резюме молодих людей, дадуть можливість брати активну участь у втіленні проєктів на практиці, а також з вагомою підставою поділитися здобутими знаннями своїми друзями, колегами, однодумцями. Багато проєктів в рамках місії ю ес ей ді втілюють на території Прикарпаття. Нещодавно представники цієї міжнародної організації в Україні під час зустрічі з першим заступником голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Сергієм Басарабом обговорили основні питання розвитку державно-приватного партнерства в нашій області. Зокрема, мовилося про втілення пілотного проєкту співпраці з приватним партнером, яка стосується вилучення надзвичайно шкідливого газу метану, що виділяється на полігоні твердих побутових відходів в селі Рибне Тисменицького району. Цей газ можливо зібрати і перетворити на альтернативну енергію, стверджують фахівці.
Ми тут з візитом для того, щоб познайомитися з партнерами, з якими працює ю ес ей ді через проєкт підтримки державного приватного партнерства, який я курую в місії, і так само, щоб Відвідати полігон, який знаходиться в Тисменицькому районі, для того, щоб ознайомитися на місці з тим, де саме буде впроваджуватися цей проект пілотний, і надати рекомендації як місту, так і обладміністрації, так і, можливо, для подальшого втілення під час реалізації проекту вже приватним партнером, який буде обраний на конкурсній основі, для того, щоб всі питання, які стосуються екології, захисту навколишнього середовища, були належним чином виконані.
Щиро дякуємо за те, що Івано-Франківська область і місто Івано-Франківськ були визначені вами як пілотними областями. В дві тисячі п'ятнадцятому році нам везе завдяки нашим зусиллям в тому, що наша область стає однією з перших в пілотних проєктах в різних галузях, починаючи від екологічної проблематики, закінчуючи інфраструктурною. З нашого боку є також багато ідей, багато буде прохань до вас посприяти в розвитку других напрямків проблематики, скажімо, екологічних вирішень. Є ідеї, які, напевно, що без вашої участі, без участі приватного партнерства ми не зможемо втілити в життя і завдяки яким не зможемо вирішити проблеми, які в нас зараз виникли.
Наш економічний шлях до Європи, безперечно, буде успішним за умови залучення іноземних інвестицій. Надзвичайно важливо, особливо сьогодні, представити інвестору сприятливі і вигідні умови, працювати об'єктивно і прагматично, вміло презентувати потенційні можливості інвестиційного розвитку. Івано-Франківськ навіть в такий складний час зумів зберегти економічний потенціал, де працює іноземний капітал.
Минулий рік був найбагатішим за час існування незалежного міста Івано-Франківська, за час незалежності України по отриманню інвестицій. Ми плануємо отримати десь біля двохсот п'ятдесяти тисяч доларів, двісті п'ятдесят мільйонів доларів США інвестицій. Це дуже великий показник. По Україні відтік майже сорок відсотків інвестицій, то в місту Івано-Франківську, ну, як для минулого року, там, наприклад, сто тридцять дев'ять мільйонів, то ми ще раз так цього року у дві тисячі чотирнадцятому році отримали. Ми маємо найвищий показник серед обласних центрів на душу населення по інвестиції. Це буде десь більше дві тисячі двісті вісімдесят доларів США на душу населення. Сьогодні ми очікуємо збільшення робочої сили за рахунок інвестицій. По декількох підприємствах ми очікуємо, що будуть збільшені прийняття на роботу і Електролюксом, і виробничим об'єднанням «Карпати», де є інвестиції іншими інвесторами. А в цілому я рахую, що місто сьогодні готове прийняти нових інвесторів. У нас є окремі вільні земельні ділянки в Хрипненській промзоні, окремі виробничі площі безпосередньо на наших промислових підприємствах і працюють, але, на жаль, не повну потужність, яка була раніше. Вони також готові віддавати інвесторам ці площі під нові види продукції.
Про необхідність швидших реформ в Україні на шляху до євроінтеграції сьогодні говорить весь світ. Вже восени цього року набере чинності закон про основні принципи та вимоги до безпечності та якості продуктів за європейськими зразками, яким хотять більшою мірою захистити споживача та ввести суттєвішу відповідальність виробників за якість харчових продуктів. Хоча, як стверджують фахівці стандарт метрології, закон потребує ще багато доопрацювань і чіткіших вимог та об'єктивніших підходів до суб'єктів господарювання. Чимало підприємств, крім м'ясомолочної галузі, в Україні вже мають відповідні сертифікати за вимогами європейського законодавства і можуть сміливо виходити своєю продукцією на закордонні ринки. В новому законі, стверджують фахівці стандарт метрології, позитивним нововведенням є прописані вимоги до харчової продукції від початкового етапу сировини до кінцевого продукту з неї. Така чітка структуризація дасть можливість захистити і споживача, і виробника. Хоча закон, зауважують спеціалісти, в багатьох пунктах є ще недосконалим, нечітким, необ'єктивним і потребує доопрацювання.
Моя особиста думка – це не закон про безпечність харчових продуктів з точки зору європейського законодавства. Це закон про розподіл обов'язків по державному нагляду між санітарами і ветеринарами. Не можна казати, що він негативний. Цей закон прийнятий правильно і він прийнятий вчасно, тому що там цей закон наближає нас дуже сильно до вимог СОТ і до під, і до підготовки виходу нашої ветер... продукції, яка під, під, підлягає ветконтролю, на закордонний ринок. Офіційно цей закон нас до, наблизив до європейського законодавства. Це єдиний, на мою думку, плюс цього закону. Е, харчі безпечніші після введення його в дію не стануть. Так? Єдине, що організації, які будуть контролювати харчові продукти, вони між собою більш детально розподілили сфери впливу. Я думаю, що треба брати просто нормальне європейське законодавство, вводити в нормальну українську практику Європейський кодекс Аліментаріус. Це основний документ, який, про нього практично в законі нічого не говориться. Це основний документ, який встановлює безпосередньо вимоги до харчових продуктів.
Отож, тема цього закону в нашій сільськогосподарській країні надзвичайно важлива для обговорення сьогодні на різних рівнях влади, господарських структур, суспільства.
З вами була програма «Шлях до Європи». Хай кожен прагматичний крок покращення якості життя в Україні переросте у великий успіх для досягнення основного – високого рівня життя наших громадян. Нам потрібно тепер виховати в собі стратегічну витримку і непохитну віру в перемогу. Перемогу над агресором, перемогу над ганебною корупцією, перемогу інтелекту і таланту над фальшивою і нахабною бездарністю, яка заважає поступальному прогресу, перемогу правди над брехнею, гідності над лицемірством, суспільної здруженості над байдужістю. Ми вистоїмо, як завжди переконливо стверджую і вірю. Україна понад усе, а українці будуть жити в найкращій благодаті. До зустрічі!